Ти кожного дня сідаєш за гори домашнього завдання, але так в результаті нічого й не робиш? Тоді тобі до мене. Залишайся тут, і ти почуєш декілька корисних порад, що допоможуть в навчанні. Перше, що я хочу сказати, це робіть максимально всю відому вам домашку на вихідних. Це вам зекономить дуже багато часу в робочі дні, коли і так все зайнято. Важливо розподілити всі завдання, а саме на письмові та усні. Так вам буде легше знайти час для їх виконання. З цим пунктом пов'язаний наступний. Пишіть план всіх уроків не лише на вихідні, а й на будні. Я рекомендую також записати інші справи, щоб об'єктивно оцінити свої можливості по часу. Після того, як ви написали всі плани, важливо їх уважно перечитати та проаналізувати. Головне себе не переоцінювати. І навпаки. Адже якщо ви дасте собі занадто багато завдань, то потім можуть бути проблеми не лише з втратою мотивації, а й з неякісним виконанням завдань і повним вигоранням. Важливо також, звичайно, і не недооцінювати себе, тобто все має бути максимально підлаштовано під ваші можливості. Наступний, як на мене, дуже важливий пункт – це соцмережі. Будь ласка, забудьте про них під час виконання домашнього завдання. Я не на чутках знаю, як можна витратити півгодини, годину просто на гортання Інстаграму. Це дійсно затягує. Тим більше зараз майже кожен другий учень, якщо не більше, використовує інтернет для виконання домашнього завдання. І дуже важко не переключитись на розваги. Тому я пропоную поставити ліміт на програми, що вкрадають у вас найбільше часу. Або можна попросити батьків поставити вам щось типу батьківського контролю, аби вони могли тимчасово закривати ваш доступ до програм. Проте не потрібно ставити занадто малий ліміт. Якщо ви, наприклад, витрачали три години, то не треба ставити собі одразу пів, поставте хоча б дві. Я особисто, аби відволіктись від усього на світі і спокійно виконувати домашнє завдання, ставлю або планшет, або телефон і записую на ньому відео. Це мені дійсно допомагає, я відчуваю себе якось більш легкою, більш продуктивною, коли мене знімає камера будь-яка. А також в плюс, коли і знімається відео, я не беру цей гаджет, адже я не хочу, щоб воно завершилось. Пробуйте, не думаю, що підійде всім, проте мені особисто підходить, тому ділюсь з вами.
Для навчання дуже потрібна мотивація. Зараз є просто сотні, тисячі відео на Ютубі. От, наприклад, ви бачите, я гортаю, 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 і вони просто не завершуються. Тобто їх дуже багато на різноманітних мовах, ви можете обирати все, що хочете, на будь-який смак. Там може бути будь-яке світло, будь-який характер людини, яка це розповідає. Тобто підбираєте те, що підходить під вас. Наприклад, от раніше були популярні відео такого типу, а зараз дуже популярне оце. Як на мене, дуже важливо, як виглядають ваші записи, тож використовуйте все, що завгодно, маркери, ручки, олівці, аби ваші конспекти виглядали привабливо. Ну і останнє, обов'язково відпочивайте. Зараз я не кажу про гортання соціальних мереж, ні, з ними ми боролися в минулій пораді. А я кажу про легку розминку, можете попити воду, просто пройтись, з'їсти якийсь фрукт або просто посидіти, подумати про щось, відволіктись від уроків. На цьому все. З вами була Ksyusha Kemi. Бувайте!